Триває. І зараз, власне, хочу вам розказати. Зараз до мене приєднається ще один гість. Значить, Олег Тягнибок розповів про те, що не йдеться про введення воєнного стану в Україні. Про це він заявив в кулуарах парламенту. Вчора РНБО ухвалили рішення не вводити воєнний стан і оголошувати мобілізацію, але готовими потрібно бути у будь-який момент, сказав Олег Тягнибок. І зараз ми якраз переходимо до Верховної Ради. Там у нас працює Уляна Дрючкова. Вона розповість про те, які рішення сьогодні ухвалив парламент. Засідання, нагадаю, вже завершилося. Уляно, вітаю. Ти чуєш мене? Розкажи, будь ласка, подробиці, що сьогодні було ухвалене.
Привіт, Наталю. Сказати точно, що відбувалося нині у сесійній залі, важко, адже журналістів, як я розповідала в попередньому включенні, таки не пустили до залу і нас туди не пустили, ми не мали змоги слідкувати за тим, чим сьогодні займалися депутати. З того, що розповідали в кулуарах вже після засідання народні обранці, спершу вони голосували за постанови, якими вирішили, що засідання таки буде закритим і що стенограму нинішнього засідання не друкуватимуть, не викладатимуть на офіційному сайті Верховної Ради. Потім депутати проголосували три важливі звернення Верховної Ради до Збройних сил України. За нашою інформацією, це було звернення до Збройних сил України, до країн-гарантів, друге звернення, які мають гарантувати Україні цілісність її кордонів. І третє звернення було до Російської Федерації. У цьому зверненні депутати начебто нагадали Російській Федерації про те, що будь-які пересування військ у Криму повинні узгоджуватися із українською владою. І депутати знову і знову нагадують і наголошують, що те, що зараз відбувається на території Автономної Республіки Крим, всі військові пересування російських військ жодним чином не узгоджувалися із нинішньою владою, тому це можна вважати, всі ці дії з боку російської сторони можна вважати незаконними. Засідання закінчилося, після нього відразу до преси вийшов виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов та прем'єр Арсеній Яценюк. Зокрема, Олександр Турчинов говорив про те, що немає зараз зв'язку із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, що вночі він намагався до нього десь близько 5-ї ранку намагався до нього дотелефонувати, аби попередити те, що готується провокація в Криму, і не допустити, якось договоритися, якось втрясти цю ситуацію, але не дотелефонувався. Арсеній Яценюк заявив, що зараз на території Автономної Республіки Крим перебуває близько 6 тисяч російських військових, і кожні півгодини відбуваються провокації з метою дестабілізувати ситуацію і з метою таки спровокувати українську сторону на збройний конфлікт. Але Арсеній Яценюк запевнив, що зараз головна мета української сторони – це мирним шляхом розв'язати цей Збройний конфлікт і збройний наступ з боку Росії. Ну і наразі засідання, як я вже сказала, закінчилось. Депутати розійшлися, але наголосили, що можуть зібратися на засідання сьогодні, можуть зібратися на засідання завтра в будь-який момент, коли буде потрібно. Але при цьому наголосили, що вся повнота влади зараз є у Кабінету міністрів і у виконувача обов'язків президента Олександра Турчинова. Наразі така от інформація, Наталю.
Дякую, Уляно. Це була Уляна Дрючкова. Вона розповіла про те, які рішення сьогодні ухвалила Верховна Рада. Ну а зараз ми продовжимо марафон, і до мене приєднався Євген Магда, політолог. Вітаю вас, Євгене.
Вітаю.
Отже, давайте проаналізуємо звернення парламенту до країн-гарантів. Те, що сьогодні, власне, ухвалила Верховна Рада, значить, вона звернулася до держав-гарантів відповідно до Будапештського меморандуму забезпечити територіальну цілісність України. Як ви вважаєте, ми знаємо, що це Росія, Велика Британія і Сполучені Штати Америки. Наскільки це може вплинути на ситуацію і полегшити зараз те, що відбувається?
На жаль, не випадає очікувати на швидкі рішення, і я думаю, що ми всі до цього повинні бути готові. Ми повинні добре розуміти, що Російська Федерація, на відміну від української влади, я не кажу навіть про нинішню владу, а взагалі про українську владу протягом років, готувалася до реалізації подібного сценарію. Це видно по тому, який був всезагальний одобрямс в Раді Федерації вчора, коли сенатори виходили з заготовленими промовами, ну, які, як правило, за пару годин не пишуться, з посиланнями на такі норми міжнародного права, які так швидко не знайти. І тут треба розуміти, що Україна стала на сьогоднішній момент жертвою агресії, як мінімум військової агресії і агресії інформаційної з боку Російської Федерації. Ситуація для будь-якої нормальної людини надзвичайно неприємна. Але це не означає, що потрібно панікувати, це не означає, що потрібно кидати все і втікати світ за очі. Україна достатньо потужна європейська держава з належним авторитетом в сучасному світі, і вона повинна чинити опір агресорам. Тільки я хотів зразу зауважити, що на сьогоднішній момент ту тактику, яку вибрала нинішня українська влада, тактика недопущення провокацій, і ну, очевидно, що росіяни чекають першого пострілу з українського боку для того, щоб ще більше військ направити на півострів Крим.
Щоб насправді мати можливість відповісти.
Так, мати можливість відповісти. На сьогоднішній момент от, у нас, на жаль, вже багато звучало аналогії з Чехословаччиною. На жаль, ми швидше перебуваємо в ситуації Польщі в вересні 1939 року, яка Вела бойові дії спочатку проти німців, потім проти радянських військ, а її союзники Велика Британія і Франція, вони вели так звану дивну війну на Західному фронті, коли війна була оголошена, проте бойові дії не велись. Я не закликаю до військових дій, звичайно, це зрозуміло і очевидно. Але ми, як громадяни України, повинні розуміти, що від кожного з нас залежить те, якою буде наша держава, що будь-яка загроза територіальній цілісності України, будь-які спроби відрізати, відірвати, відпілити шматок української території, вони будуть належним чином зустрінуті, належним чином оцінені. Просто справа в тому, що і Європейський Союз, і НАТО, і Організація Об'єднаних Націй – це структури, які діють доволі інерційно. Якби, тобто,
Вони діють, вони інерційно діяли і під час подій на Майдані, і зараз.
Події на Майдані, як би там не було, вони були внутрішньою справою України. На сьогоднішній момент, до речі, от я хочу на цьому наголосити на кількох моментах. Автономна Республіка Крим, вона не є суб'єктом міжнародного права. Про це не записано в жодних законах і підзаконних актах. Тобто Росія тут пересмикує, як мінімум, це так, м'яко кажучи.
Ну, це...
По-друге, мені не потрапляли на очі, я думаю, що і вам також, повідомлення про будь-яких постраждалих росіян, які постраждали за останні 3 місяці під час політичної кризи в Україні. Кого збираються захищати російські військові?
Вибачте, я просто хочу наголосити, сьогодні у випуску новин о 12 годині наша журналістка Марія Черняхівська на Майдані Незалежності під час початку Народного віча спілкувалася якраз із росіянкою. Вона, жінка була громадянкою Росії, вона приїхала з Москви, і вона спеціально у себе на грудях повісила паспорт Росії. І жива, здорова, і ходить, роздає стрічки. Ну, тобто, ну ми ж бачимо, що це інформаційно.
Не було жодної агресії по відношенню до росіян на Майдані, абсолютно.
Жодної.
Плюс, треба розуміти, що Будапештський меморандум, він виявився, на жаль, ну, таким документом, яким Росія активно нехтує. Тому що меморандум – це фактично зафіксовані позиції сторін. Це не міжнародний договір. І це, на жаль, теж треба на сьогоднішній момент усвідомлювати. Так само треба нашим з вами співгромадянам розуміти, що мобілізаційні плани і взагалі сама система мобілізації, вона створювалась задовго до появи мобільних телефонів і соціальних мереж. І, як правило, мобілізація не оголошується через соціальні мережі і через смс-розсилку. Тобто це або повістки, або телефонні повідомлення від відповідальних працівників військкоматів. Тобто, чому я навмисно наголошую на інформаційній війні як складовій? Тому що Росія веде цю війну в Україні доволі давно і доволі вправно. Думаю, що ми тут так чи інакше торкнемося теми російських каналів. Звичайно, що намагання їх заборонити, воно природнє, з огляду на те, скільки наклепу виливається з їхніх екранів. Але, на мій погляд, більш раціональним були б контрпропагандистські дії з боку України, спрямовані насамперед, якщо не на російську територію, тут, я думаю, наші можливості обмежені, то на інформування наших партнерів на Заході, насамперед країн Європейського Союзу, Сполучених Штатів. Я думаю, українці повинні інформувати про ситуацію, яка склалася, і Китай, який, знаєте, доволі такий цікавий індикатор в системі міжнародних відносин. І українці повинні розповідати не лише власну версію, вони повинні розповідати правду і фіксувати ті дії російських військових на території Криму, які на сьогоднішній момент відбуваються. Як країні, яка пережила Першу і Другу світову війну, звичайно, що ніхто не хоче чергової війни. І треба розуміти, що ця війна, яка на сьогоднішній момент іде, вона не така, яку ми бачили в фільмах і про яку читали в книжках. Це війна 21 століття, війна, яка передбачає боротьбу за ресурси, передбачає боротьбу за територію, передбачає зовсім інші правила ведення війни. Ми сьогодні живемо в багатополярному світі, і Росія так чи інакше вважає себе одним з полюсів впливу. Наша доля залежить і від нас, і від того, як будуть на події реагувати інші полюси.
Хочу вас запитати таке дещо, поставити дещо сепаратистське запитання, але просто ця ідея лунає, лунає у Фейсбуці, деякі експерти навіть я бачила такі, ну, просто дописи робили про те, що ну і нехай забирають Крим. Крим без ресурсу України, без води української, без електроенергії не зможе існувати. Росії він не потрібен тоді. Як ви можете просто я хочу, щоб ви пояснили людям і, ну, скажімо так, щоб просто не було таких настроїв сепаратистських, тому що ми самі тоді Україну розриваємо.
Знаєте, Треба нагадати, що Україна в нинішніх кордонах вона існує лише з 1954 року, 60 років. І Крим – це остання частина, яка була передана до складу України. Перед цим було передано Закарпаття. Тобто Україна дійсно складалася історично, її історичні землі збиралися воєдино. Це був доволі тривалий процес. Але не можна забувати про українську історію Криму, про те, ну, простий приклад, де Володимир Хреститель сам був похрещений. Він був похрещений на території Криму, в Корсуні, Херсонесі. Тобто, я думаю, цього достатньо для того, щоб говорити про український статус Криму. Думаю, що юристи, міжнародники, вони в цьому сенсі мою думку можуть розвинути набагато краще. Але Україна не повинна поступатися жодним шматком своєї території. І я скажу більше, з огляду на продуманість російської операції, вона мала кілька варіантів сценарію розвитку, і Росія зараз іде по найбільш жорсткому варіанту, це, на мій погляд, очевидно. Але так само треба розуміти, що, віддавши лише частину території, ми зіткнемося з перспективою територіальних претензій з боку інших країн, які лунали і до цього.
Ми самі дамо провід.
Тому, скажімо, для України важливо, щоб НАТО серед всього іншого заявило про те, що країни-члени НАТО не мають територіальних претензій до України. Цим будуть дезавуйовані заяви румунських, угорських політиків про претензії на Закарпаття, Буковину, Бесарабію. Це один момент. Другий момент. На сьогоднішній момент в Криму проживає достатньо багато, сотні тисяч громадян України, які підтримують незалежність України. Я не хочу в даному випадку навіть ділити на кримських татар і інших громадян України. Але Україна не може зрадити своїх громадян, яких там проживають. Так само, як вона не може зрадити своїх військових, які залишились віддані присязі, яку вони давали Україні. Тобто відмова – це слабкий крок. Я переконаний, що Росія намагається дестабілізувати ситуацію в Криму для того, щоб використовувати півострів в якості важелю, яким вона буде впливати на Україну, а за успішного розвитку ситуації, і про це свідчать, скажімо, вчорашні події в Харкові, вона буде намагатися поширювати свій вплив на південний схід України. Тобто вона буде намагатися прихопити стільки території, скільки вона зможе отримати. І в даному випадку для українців, незалежно від того, якою мовою вони говорять, до яких політичних сил вони належать, а у нас 95% людей вони є позапартійними. І є цінність України. Не лише український паспорт, а можливість жити в європейській державі, яка дійсно протягом тривалого часу зберігала і стабільність, і перспективи власного розвитку. Тут важко не впадати в крайнощі, але я хотів би, щоб наші глядачі вони були скептиками і вони були реалістами. Вони розуміли, що ми переживаємо непростий момент, але Україна переживала моменти і складніші. Проте вона з них виходила і, на мій погляд, виходила більш сильною.
Головне не сіяти паніку і не підтримувати такі сепаратистські заяви, які насправді, як на мене, лунають якраз і з боку Росії, і, в принципі, готуються саме там. Ми повернемося в студію буквально за кілька хвилин. Зараз у нас невеличка пауза. Марафон на ТVi триває.
Ми повертаємося до студії. Це марафон на телеканалі ТVi. І зараз ми говоримо з політологом Євгеном Магдою. Намагаємося зрозуміти, як можна вийти із цієї кризи, яка склалася в Україні завдяки вторгненню російських військ. Пане Євгене, от якраз просто хочу зауважити, ми з вами говоримо про те, що інформаційна війна і так далі. От я дивлюся просто повідомлення про те, що у Дніпропетровську 10-тисячне віче скандує «Путіна геть». У Миколаєві сьогодні десятки тисяч людей вийшли проти рішення Росії. В Одесі також я бачила. Тобто ми бачимо, що насправді ті міста, про які нам розповідають, що вони підтримують Росію і хочуть приєднання до Росії, що насправді це знову ж таки інформаційна війна.
Звичайно. І тут більш цікаво, що і в Криму на сьогоднішній момент, наскільки мені відомо, немає масових акцій на підтримку російської окупації. Це з одного боку, але тут треба розуміти, що значна частина мешканців Криму мають проросійські погляди. Це склалося історично, і в цьому немає нічого дивного. Але для них важливим є і такий фактор, як фактор курортного сезону. Даруйте, після вторгнення російських військ, про які показали всі практично телеканали світу, я не думаю, що буде багато туристів-екстремалів, які захочуть відпочивати під дулами автоматів. Для мене, ну, взагалі дивне рішення Верховної Ради Автономної Республіки Крим про зміну уряду, яке фактично було проведено під дулами автоматів. Тобто без преси, без жодних сторонніх спостерігачів, фактично, знаєте, ну, це таке враження, що люди, які готували ці події, вони дуже добре вивчили логіку дій Адольфа Гітлера в 30-х роках і зробили таке, знаєте, Гітлер 2.0 обране. І це має лише одне логічне пояснення. Володимир Путін, він виступає в якості хижака, який таким чином мітить свою територію. Він хоче продемонструвати Заходу і Китаю кордони власного впливу. Він хоче показати, що Україна належить до сфери цього впливу. Але він при цьому забув, що значна частина українців, я навмисно кажу, тому що на сьогоднішній момент отримати соціологічні реальні дані, які б відобразили ставлення людей до того, що відбувається, неможливо. Тут треба почекати як мінімум 2-3 тижні з дійсно правдивою соціологією. Що значна частина українців, мільйони українців, вони проти цього, і вони цьому не збираються підкоритися. Тобто за найкращого для Путіна сценарію він лише зможе відпиляти шматок України, але це не той сценарій, на який буде крізь пальці дивитися світова спільнота, я в цьому переконаний.
Ми з вами почали говорити про звернення Верховної Ради до країн Будапештського меморандуму, але все ж таки Дивіться, туди ж входить і Росія. Як це може відбуватися? От Україна звертається і просить, що все ж таки ви нам гарантували суверенітет у 94-му році, ми відмовилися від ядерної зброї. То що зараз?
Ну, парадоксальність ситуації полягає в тому, що по дипломатичних каналах Україна повинна вести розмову з усіма впливовими країнами світу. І просто через агресію Росії виключити її з списку цих впливових країн не випадає. Але факт сам по собі цікавий, оскільки Путін пішов ва-банк в відносинах з Україною, і дії, які ми на сьогоднішній момент спостерігаємо, вони супроводжуються і серйозною дипломатичною підготовкою з боку Росії, причому представники Росії в Європейському Союзі, при Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, сам міністр закордонних справ, вони відкидають очевидне. Вони просто глузують з своїх багаторічних західних партнерів. Це свідчить про те, що розвиток ситуації в Україні на нинішній момент, як на мою думку, він пішов абсолютно не у відповідності з тими російськими планами, які існували попередньо. Останні події, вони дають багато відповідей на питання, що це за, скажімо, така таємнича третя сила, яка розпалювала українську кризу, яка підштовхувала Віктора Януковича та його оточення до більш радикальних дій. Чому в діях тодішньої української влади до, скажімо, середини лютого поточного року був настільки помітний російський слід? Тобто для Путіна, як на мене, очевидно, що встановити повний контроль над Україною на сьогоднішній момент не вийде. Тому він змушений, у нього відбувається така гангрена його геополітичних планів. Змінюються його амбіції, змінюється обсяг його претензій. Але це не привід для нас самозаспокоюватись, це не привід вважати, що ми вже отримали перемогу. Тут варто згадати слова Черчилля, часто згадують про те, що в Україні немає, знаєте, політиків такого світового рівня. Але я думаю, що ці політики повинні проявитися не обов'язково з числа тих, хто на сьогоднішній момент перебуває на вищих державних посадах. Ці політики проявляться, якщо вони будуть діяти адекватно нинішній ситуації і відмовляться від популізму, а будуть відповідати на виклики, які стоять перед Україною. Так от, Черчилль в 41-му році, після битви за Англію, після спроби нацистської Німеччини придушити опір англійських військово-повітряних сил, він сказав, що це ще не кінець і навіть не початок кінця, це лише кінець початку. Ми теж маємо бути свідомі того, що в Україні на сьогоднішній момент ми спостерігаємо лише кінець початку російської агресії, що Росія не відступиться так швидко, як би нам цього хотілося, що ми повинні не лише сподіватися на допомогу західних наших партнерів, але й самі відповідно до наших можливостей мобілізовуватись для того, щоб давати відсіч на усіх тих напрямах, де нам це до снаги.
Давайте зараз попробуємо зв'язатися із моїм колегою, журналістом із Сімферополя Ленуром Юсуповим. Я хочу запитати, чи є він у нас на зв'язку? Поки що немає, але ми очікуємо зв'язку із ним, просто щоб дізнатися, які там зараз останні події у Криму, що відбувається. Пане Євгене, а якщо от припустити, наприклад, домовляємося, ми все ж таки мирним шляхом, на що ми всі розраховуємо і сподіваємося, як далі Україна має вести свою зовнішню політику разом із Російською Федерацією? На якій мові розмовляти?
Це буде складно. Треба розмовляти виключно мовою національних інтересів. На сьогоднішній момент звучить доволі багато гасел про якнайшвидше приєднання до Європейського Союзу та НАТО, але треба розуміти, що НАТО і Європейський Союз не завжди зацікавлені в тому, щоб отримувати в якості своїх членів країни, де є суттєві проблеми. Тому, очевидно, це буде необхідно визначати не лише рішенням уряду і парламенту, а, очевидно, треба буде визначати на референдумах і треба буде бути готовим до того, що Росія, навіть якщо російські війська будуть виведені з Криму повністю, а я думаю, що про це як елемент врегулювання повинно теж йтися і як про денонсацію Харківських угод і, скажімо, про встановлення 2017 року як крайнього терміну перебування російського Чорноморського флоту на території України, то Україна повинна бути готова до того, що Росія вестиме інформаційну війну на нашій території, причому буде для цього застосовувати максимум ресурсів. Справа в тому, що в Росії сприймають Україну не лише як тимчасово втрачену територію, це було на початку 90-х, потім ситуація дещо вирівняла, зараз ми знову бачимо рецидив таких думок, а в тому, що Україна за обсягом, за своїм потенціалом, вона вже у середньотерміновій перспективі спроможна бути конкурентом Російської Федерації за вплив на пострадянському просторі. Тому нам потрібно, скажімо, користатися тим, що ми на сьогоднішній момент головуємо в Співдружності Незалежних Держав. І попри аморфний її характер наголошувати з тієї трибуни про неприпустимість дій Російської Федерації. Ми повинні провести такий, знаєте, маркер, щоб розуміти, які з пострадянських країн нас на сьогоднішній момент підтримують. Ми повинні реанімувати діяльність організації ГУАМ, яка об'єднувала країни, яким було не до вподоби посилення російського впливу, а вже можемо говорити про те, що і Грузія, і Україна, вони в різний спосіб стали жертвами російської агресії. Ми повинні формувати власний український інформаційний простір. Причому він не завжди навіть повинен бути україномовним, але він повинен бути українським за змістом. Він повинен бути спрямований на задоволення інформаційних потреб громадян України в повній території, від Закарпаття до Сумщини, від Скажімо, від Криму до Харкова. Тобто це заходи, які на сьогоднішній момент, як на мене, вони лежать на поверхні. Їх необхідно здійснювати і паралельно з заходами з мобілізації, з заходами до підготовки до опору розширенню російського вторгнення. Тобто українці повинні усвідомити, що держава наша дійсно отримала унікальний шанс на сьогоднішній момент до мобілізації, до об'єднання нації, до, якщо не знищення повного, то зменшення бар'єрів, які існували між різними частинами України. Україна, будемо відверті, після виборів 2004 року, і це була теж російська технологія, вона була надірвана. Нам на сьогоднішній момент потрібно Україну терміново зшивати, зшивати вдумливо, зшивати з стратегічними цілями, зшивати шляхом формування національного інтересу, в якому знайде себе, свої потреби кожен громадянин України, незалежно від того, до якої церкви він ходить, до якої національності він належить, незалежно від його статків економічних, щоб люди розуміли, що їм більш вигідно, більш перспективно, більш затишно жити в єдиній Україні, ніж шукати собі кращої долі десь за її межами чи сподіватися, що цю частину України, де вони проживають, хтось собі відхапне, і тоді зразу почнеться, ну, нове, якісно інше життя.
Дякую вам, Євгене. Глядачам нагадаю, що гостем студії був політолог Євген Магда.